Привіт, друзі! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал, і ми разом з вами дивимось далі готові розв'язки прикладів з підручника Олександра Істер «Математика. Рівень стандарту» для одинадцятого класу. Сьогодні пропоную вам з другої частинки геометрія, з першого розділу многогранники, з другого параграфу паралелепіпед подивитись разом зі мною розв'язок прикладів два двадцять, два двадцять один. Тому, кому цікаво, запрошую на урок. І так, приклад два двадцять. Основою прямого паралелепіпеда є квадрат. Отже, в основі маємо квадрат. Діагональ паралелепіпеда дорівнює два коренів із шести. Діагональ – це для прикладу я позначила А С один, а взагалі діагоналлю є та лінія, що з'єднує протилежні вершини, це і Д Б один, і Б Д один, і А С один. Для прикладу візьмемо А С один дорівнює два кореня із шести сантиметрів. Діагональ бічної грані, а бічні грані це А А один, Д один Д, Д, Д один, С один, С, тобто з чотирьох бічних граней складається паралелепіпед. То для прикладу я позначила ось в цій бічній грані Д, Д один, С один, С. Діагональ її це Д С один. Запишемо Д С один дорівнює два коренів із п'яти сантиметрів. Знайдіть. І тут аж п'ять завдань треба знайти і сторону основи А маленьке, і висоту паралелепіпеда, це для прикладу ось можна позначити ці відрізки, і площу бічної поверхні, і площу повної поверхні, і площу діагонального перерізу. Почнемо з першого і знайдемо сторону основи паралелепіпеда. Щоб знайти сторону, треба відштовхуватись від тих двох величин, які нам задані. А якщо ми з вами побудували діагональ паралелепіпеда А С один, і з цієї ж точки С один ще провели діагональ бічної грані, то ми бачимо, що утворився деякий трикутник А С один Д. Давайте зрозуміємо, що це за трикутник, бо в ньому якраз дві сторони нам відомі, а третя А невідома, ми її будемо шукати, А маленьке. Тому давайте дивитись, є деяка площина, є, ось дивіться, похила і проекція, і у нас є пряма в площині А Д. То ви зразу згадуєте теорему про три перпендикуляри. За теоремою про три перпендикуляри, якщо, якщо, дивіться, оскільки в основі у нас квадрат, то кут прямий в основі, тобто А Д перпендикулярно до Д С. Тоді ми можемо сказати, якщо ось ця проекція Д С або С Д перпендикулярна до деякої прямої А Д, то ця теорема стверджує, що тоді і ця пряма перпендикулярна до похилої. Отже, виходить, що С один Д також перпендикулярне до А Д.
Отже, пряма А Д перпендикулярна до С один Д. А це значить, що кут прямий не тільки А Д С, а кут А Д С один також прямий. І тоді трикутник А С один Д прямокутний. А уже з того, що ми довели, що трикутник А С один Д прямокутний, знаючи, дивіться, в ньому дві сторони А С один нам відомо, це два кореня із шести, і Д С один нам відомо, це два кореня з п'яти, то ми, знаючи гіпотенузу і катет, можемо знайти інший катет, А маленьке або А Д. Давайте в позначеннях спочатку виразимо А Д дорівнює по теоремі Піфагора, це корінь квадратний із квадрата гіпотенузи А С один в квадраті мінус квадрат іншого катета Д С один в квадраті. А Д це А маленьке, А маленьке нам спочатку і треба знайти. Підставимо значення. Що таке А С один в квадраті? Це два кореня із шести в квадраті мінус. І віднімаємо другу, другу сторону Д С один, це два кореня із п'яти в квадраті під коренем квадратним. Підносимо до квадрату два корені із шести. Це ми підносимо до квадрату і два, і корінь із шести. Це чотири помножити на шість мінус. Далі два в квадраті це чотири помножити на п'ять. Якщо відняти чотири на шість мінус чотири на п'ять, то це буде чотири на один або просто чотири. Ну, або ви перемножаєте чотири на шість – це двадцять чотири, мінус двадцять – це буде корінь із чотирьох, або два. Отже, ми знайшли А маленьке – це два. Це сторона основи паралелепіпеда. Тепер шукаємо висоту паралелепіпеда. Дивіться, а якщо глянути ще на трикутники, якщо ми знайдемо прямокутний трикутник і в ньому ми дві сторони знаємо, а третя невідома, то ми також можемо використати теорему Піфагора. Дивіться, що я бачу. Я бачу, що трикутник Д С один С прямокутний, тому що ось цей кут прямий, тому що всі висоти в паралелепіпеді вони, вони перпендикулярні до основ. Тоді трикутник Д С один С прямокутний. І для нього ми можемо записати теорему Піфагора. Ну, а зразу виразити вже невідому нам сторону, а невідомим є тепер уже висота, а тобто катет. Катет через відому гіпотенузу і відомий інший катет А, ми вже його знайшли. Зразу виразимо, дивіться, С один С дорівнює корінь квадратний. Це вже буде квадрат гіпотенузи Д С один в квадраті мінус квадрат іншого катета, це Д С в квадраті. Тобто С С один, а тобто висота, дорівнює корінь квадратний, підставляємо Д С один, це два корені із п'яти в квадраті, Мінус ді сі, це А маленьке, ми знайшли, це два, значить мінус два в квадраті, корінь квадратний, це ми знайдемо висоту. Знаходимо під коренем, в квадрат підносимо два, і корінь із п'яти, це буде чотири помножити на п'ять, мінус два в квадраті це чотири. Отже, виходить, що буде двадцять мінус чотири, це буде корінь із шістнадцяти, і це дорівнює чотири. Отже, висоту ми також знайшли, h дорівнює чотири. Отут давайте я допишу, а у нас два ми знайшли, і h дорівнює чотири, ми це вже знайшли. Тепер третя величина, яку ми шукаємо, це площа бічної поверхні паралелепіпеда. Зразу згадуйте формулу S бічної поверхні. Це периметр основи помножити на висоту. Оскільки в основі у нас квадрат, периметр квадрата – це ми чотири рази додаємо одну сторону А, тобто чотири а помножити на h. Можемо тепер підставити числа і отримаємо S бічної поверхні дорівнює чотири помножити на А, А це двієчка, і помножити на H, H це четвірочка. Отже, виходить, що це шістнадцять на два, це тридцять два. Четверте. Площа повної вже поверхні складається, як ви знаєте, з площі бічної поверхні і двох площ основ. Отже, пишемо загальну формулу. Площа повної поверхні дорівнює це площа бічної поверхні плюс дві площі основ. Давайте зразу числа підставляти. Площа повної поверхні дорівнює площа бічної поверхні – це тридцять два, плюс дві площі основ, а площа основ – це площа квадрата, це сторону помножити на сторону, тобто два в квадраті. Що це буде? тридцять два плюс два помножити на чотири – це вісім. Отже, це буде сорок. Залишилось нам знайти площу діагонального перерізу. Площу діагонального перерізу ми можемо знайти, побудувавши його. Давайте його побудуємо. Діагональним перерізом буде фігура, наприклад, B, B один, D один, D. Тобто виходить, що нам треба знайти площу фігури. Якщо діагонального перерізу, то B, B один, D один, D. Це фігура, яка являє собою прямокутник і складається з діагоналей верхньої і нижньої основи і двох бічних ребер. Отже, цей діагональний переріз якби перерізає паралелепіпед навпіл. Якщо це прямокутник, то площа діагонального перерізу – це добуток довжин цього прямокутника. Є одна довжина B D, наприклад, і друга довжина, для прикладу, D D один.
Що таке D D один? Та це, по суті, H. Тобто D D один ми знаємо, тому що це висота і дорівнює ця висота чотири, ми її вже знайшли. А що таке B D? B D ми не знаємо, але ми знаємо, що в основі квадрат. І якщо у квадрата всі кути прямі, і ми знаємо сторони квадрата, тобто тут А і тут А, то з трикутника А Б Д можна знайти сторону B D як гіпотенузу прямокутного трикутника. Отже, давайте окремо з трикутника А Б Д знайдемо Б Д. Б Д дорівнює корінь квадратний. Оскільки це гіпотенуза напроти прямого кута, то це корінь квадратний суми квадратів катетів, це а квадрат плюс а квадрат, тобто два а квадрат. Підставляємо замість а два, то маємо, що це корінь із двох помножено на два в квадраті. два в квадраті можна винести, і це буде два кореня із двох. А от тепер підставляємо формулу діагонального перерізу, що це B D, тільки що знайшли, це два кореня із двох, помножити на D D один, яке є висотою, а висоту ми вже знайшли, це чотири. Отже, якщо перемножити, то це буде вісім коренів із двох. Запишемо тепер відповідь. По-перше, ми знайшли довжину сторони квадрата А у нас дорівнює два сантиметри. Висоту паралелепіпеда вона дорівнює чотири сантиметри. Площу бічної поверхні вона дорівнює тридцять два сантиметри квадратних. Шукали через периметр основи і висоту. Знайшли, знаючи площу бічної, площу повної поверхні, вона дорівнює сорок сантиметрів квадратних. Ми знайшли ще площу діагонального перерізу вісім коренів із двох сантиметрів квадратних. Тепер розглянемо приклад два двадцять один. Основою прямого паралелепіпеда є квадрат. Отже, в основі квадрат зі стороною, наприклад, А. Діагональ бічної грані паралелепіпеда дорівнює вісім сантиметрів. Візьмемо бічну грань D, D один, C один, C і побудуємо D C один як діагональ бічної грані. Запишемо, що D C один вісім сантиметрів, а діагональ паралелепіпеда десять сантиметрів. Оскільки ми тут з'єднували з точки С один, будували діагональ бічної грані, то давайте з точки С один побудуємо діагональ всього паралелепіпеда. Ця лінія з'єднує протилежні точки верхньої і нижньої граней, отже, А С один у нас дорівнює десять сантиметрів. І знайти треба ось такі п'ять пунктів: сторону А, висоту H, площу бічної, площу повної поверхні, площу діагонального перерізу. Почнемо з першого.
І знайдемо сторону основи паралелепіпеда. Давайте глянемо, якщо нам задано дві сторони, дивіться, А С один, відрізок нам заданий, і А і Д С один, то вимальовується якийсь трикутник А С Д один. Зафарбуємо цей трикутник жовтим кольором і давайте дивитись, який це трикутник. Якщо ми знаємо дві сторони, і третю ми можемо знайти по теоремі Піфагора, якщо ми доведемо, що цей трикутник прямокутний. Як же довести, що він прямокутний? А я дивлюсь, що у мене є площина А Б С ось внизу, до неї проведена якась похила Д С один і є проекція Д С. Отже, Д С один – це похила, і Д С – це її проекція. А тепер згадуємо теорему про три перпендикуляри. Вона говорить про те, що якщо проекція перпендикулярна до якоїсь прямої, то і похила перпендикулярна до цієї ж прямої. А що ми можемо сказати в площині А Б С Д, що у нас з сторонами А Д і Д С? Це два сторони квадрати, вони розміщені під прямим кутом. Отже, отут прямий кут. Якщо проекція Д С перпендикулярна до прямої площини А Д, то і похила Д С один перпендикулярна до цієї ж прямої А Д. А якщо ми довели, що А Д і Д С один перпендикулярні, то кут в трикутнику А С один Д прямий, і значить трикутник А С один Д прямокутний. А якщо він прямокутний, то в ньому можна записати теорему Піфагора. Ми можемо виразити катет, знаючи гіпотенузу і інший катет. Давайте зразу виразимо катет А Д без квадрата, тоді це буде корінь квадратний із квадрата гіпотенузи А С один в квадраті мінус квадрат іншого катета Д С один в квадраті. Тепер підставляємо числа А Д – це сторона квадрата основи, яку ми шукаємо, дорівнює корінь квадратний під коренем А С один в квадраті, а десять в квадраті – це сто, мінус Д С один, а це вісім і в квадраті це шістдесят чотири. Тоді це дорівнює тридцять шість під коренем, а корінь із тридцяти шести дорівнює шість. Отже, ми знайшли з вами сторону квадрата шість. Значить, і ця сторона також шість. Тепер давайте шукати висоту паралелепіпеда. Давайте тепер глянемо на інший трикутник, де ми знаємо, дивіться, Д С один по умові нам задано, ось тут вісім, а шість ми тільки що знайшли. І треба в цьому трикутнику знайти H. Розглянемо трикутник Д С один С. Зафарбуємо його голубим кольором і тоді розглядаємо вже трикутник Д С один С.
Він прямокутний, бо в ньому кут С прямий, тому що в паралелепіпеді всі висоти вони перпендикулярні до основ. Кут С дорівнює дев'яносто градусів. А якщо він прямокутний, то з цього випливає, що можемо записати теорему Піфагора і знайти третю сторону через дві відомі сторони. С С один як катет буде виражатися корінь квадратний із квадрата гіпотенузи D C один в квадраті мінус квадрат іншого катета D C в квадраті. Тоді підставляємо уже позначення С С один ми позначали H дорівнює корінь квадратний D C один в квадраті, D C один по умові вісім, тобто це шістдесят чотири, мінус D C в квадраті, це шість в квадраті, тридцять шість. Тоді під коренем квадратним ми маємо двадцять вісім. Можемо розкласти на множники як чотири помножити на сім. І оскільки двадцять вісім не виноситься з-під кореня, але четвірочка винесеться як двійка, і тоді це буде два кореня із семи. Це ми знайшли з вами висоту паралелепіпеда. Тепер давайте шукати площу бічної поверхні. Третє – це площа бічної поверхні. Для розрахунку цієї площі є відома формула, це периметр основи помножити на висоту. Периметр основи ми можемо знайти, бо ми знаємо уже сторону квадрата, а периметр основи – це чотири рази ми множимо на сторону А, а у нас шість, і множимо ще на висоту. А висота – це два кореня із семи. Отже, це буде сорок вісім кореня із семи. Те, що тут корінь, нічого страшного, просто ми не змогли витягнути із-під кореня повністю число, то ми можемо залишати число як ірраціональне, тобто з записом кореня квадратного. Четверте, що ми знаходимо, це площу повної поверхні паралелепіпеда. Площа повної поверхні залежить від площі бічної поверхні і дорівнює площа бічної поверхні плюс дві площі основ. Ми же знаємо площу основи. Да, це квадрати, ми можемо знайти площу основи, яка квадрат. І С бічне ми знайшли, тоді це сорок вісім корнів із семи плюс два помножити на площа основи, це шість в квадраті, це тридцять шість. Тобто це буде два на тридцять шість, це сімдесят два, плюс сорок вісім коренів із семи. Якщо ми не можемо додати числа, тому що одне виражено з коренем, одне без, то відповідь залишаємо таким чином, як сімдесят два плюс сорок вісім коренів із семи. І залишилось знайти нам п'яте площу діагонального перерізу паралелепіпеда. Давайте побудуємо діагональний переріз для того, щоб побачити, як знайти його площу. Діагональний переріз показаний мною у вигляді фігури А А один С один С, зафарбований оранжевим кольором. Цей переріз являє собою прямокутник, тому що ось ці кути тут прямі, між висотами і сторонами основ, а з'єднує діагональний переріз діагональ А один С один, А С і бічні ребра паралелепіпеда. Щоб знайти площу діагонального перерізу, достатньо зрозуміти, що це прямокутник, а площа прямокутника – це одна із його сторін, візьмемо А С в нижній основі, помножити на іншу його сторону, візьмемо С С один. С С один ми знаємо, це висота, це у нас уже відома величина, це два корені із семи, а от А С ми ще не знаємо. Ну, подивіться, що в основі ж то у нас лежить квадрат, і тоді трикутник А С Д прямокутник, і ми знаємо два катета шість і шість, можемо знайти гіпотенузу. Отже, окремо з трикутника А С Д, він прямокутний, тому що кут Д дорівнює дев'яносто градусів, знайдемо невідому нам сторону А С. А С – це гіпотенуза. Якщо розглядати зразу вже як корінь квадратний, то це А квадрат плюс А квадрат, тобто сума квадратів катетів. Тобто, по суті, це під коренем два а квадрат, і а квадрат можна винести, і це буде а коренів із двох. Дорівнює. Якщо підставити замість а шість, шість коренів із двох, це ми знайшли відрізок А С. Тепер все підставимо в формулу площі діагонального перерізу і знайдемо його по формулі А С ми тільки що знайшли, це шість коренів із двох, помножити С С один, це H, H нам відомо, це два коренів із семи. І тут його скільки добуток, окремо множимо числа, окремо підносимо все під корінь, і тоді ми будемо мати, числа множимо шість на два – дванадцять, а під коренем множимо два на сім, і тоді це дорівнює дванадцять коренів із чотирнадцяти. Давайте тепер всі відповіді запишемо. Відповідь в цій задачі. Сторона А дорівнює шість сантиметрів. Висота паралелепіпеда H дорівнює два коренів із семи сантиметрів. Площа бічної поверхні дорівнює сорок вісім коренів із семи сантиметрів квадратних. Площа повної поверхні паралелепіпеда дорівнює сімдесят два плюс сорок вісім коренів із семи сантиметрів квадратних. І площа діагонального перерізу дорівнює дванадцять коренів із чотирнадцяти сантиметрів квадратних. Отже, ось такі на сьогодні приклади. Це вже складніші приклади з третього розділу параграфу. Тут по декілька завдань було. І, до речі, завдяки тому, що в одній задачі декілька завдань, то ми повторили все. І повторили, що таке теорема про три перпендикуляри, і як шукати з різних прямокутних трикутників гіпотенузу або катет, знаючи дві інші сторони, і що таке площа бічної поверхні, і повної, і що являється діагональним перерізом, і як знайти його площу. Отже, якщо ви розібрались, поставте собі лайк, ви молодці, я за вас дуже рада.
А якщо ще щось не зрозуміло або якісь приклади ви хотіли подивитись разом зі мною, то пишіть в коментарях, буду рада. Чекаю вас на нових уроках. Все буде Україна!